У Кривому Розі до Дня матері провели зворушливий захід для жінок, чиї діти віддали життя за Україну, зникли безвісті або перебувають у ворожому полоні. Для них організували великий концерт, аби хоча б на мить зігріти материнські серця, сповнені болю. Кожен номер концертної програми став символом шани та підтримки. Серед присутніх була і пані Галина, чий син загинув під Бахмутом більше року тому, захищаючи мирне майбутнє нашої держави. Вона, як і інші матері, наголосила на важливості таких заходів, адже вони допомагають пережити важкі моменти разом.
Сын у меня был.
Син в мене був захисник батьківщини, загинув під Бахмутом. Ми з ним останній раз розмовляли в 16:30. Він говорив, що з ним все добре, запитав, як я. А вже близько 12-ї години ночі вони потрапили під мінометний обстріл і разом з другом загинув. Це моя гордість. Я завжди ним пишалась і пишатимусь.
Особливу атмосферу тепла та підтримки на сцені дарувала народна артистка України Наталія Бучинська. Співачка зізналася, для неї честь виступати перед жінками, чиї діти стали символами свободи за мужність.
Я дякую вам, матері, жінки, діточки. Я дякую вам за саме найдорожче. Я дякую тим, хто на хмаринках. Молимося за тих, хто, на жаль, в полоні. Але молимося, щоб якнайшвидше закінчилась війна перемогою України, перемогою добра, якнайшвидше нехай настане мир.
Захід відбувся за підтримки голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, який активно долучається до ініціатив, спрямованих на допомогу та моральну підтримку родин загиблих захисників. Він наголосив, що сьогодні, як ніколи, важлива турбота та єдність. Саме вона допомагає триматися та не зламатися під тягарем втрат.
Ми третій рік поспіль на свято Матері збираємо, запрошуємо вас, щоб показати нашу увагу, щоб показати нашу вдячність вам. За вдячність за те, що ви виховали кращих жінок і доньок нашої держави України. Іде війна, війна жорстока, війна підступна. І ваші діти віддали за це найдорожче, що у них є – своє життя.
Цей концерт – нагадування, любов і пам'ять вічна. І кожна мати не повинна залишитися сам на сам із болем, бо разом ми сильні, бо серце матері – це серце всієї України. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.